Окремою так званою геополітичною пожежею, яку гаситимуть американські політики під час конференції у Мюнхені, є реакція світу на заяву Дональда Трампа, який погрожував членам альянсу заохочувати Росію нападати на одного з них за несплату внесків, і в разі переобрання він не захищатиме союзників по альянсу, які не витрачають достатньо коштів на оборону. У Політіко зазначили, що такі дії політика похитнули віру у відданість Америки Союзу НАТО. І в інформаційній агенції Reuters повідомляють, що завтра віце-президентка США Камала Гарріс виголосить промову, в якій говоритиме про важливість виконання ролі США як світового лідера. Reuters додають, що держсекретар США Ентоні Блінкен також намагатиметься запевнити союзників у тому, що США є відданими у справі захисту їхньої безпеки. Про глобальну безпеку ми зараз поговоримо з Тарасом Жовтенком, це експерт з міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую вам.
Перш за все, от щодо угод із Францією і Німеччиною. Нас уже навіть глядачі сьогодні запитували, що це за безпекові угоди і, власне, яка їх, скажімо так, якась практична роль, тому що самі розумієте скепсис.
Стратегічно це реалізація тих домовленостей, які були досягнуті ще минулого року, коли країни Великої Сімки погодилися і підтвердили свою, ну, скажімо так, прихильність підтримці України і погодилися підтримувати нашу державу у такій довгостроковій перспективі, в першу чергу орієнтуючись на той період, коли Україна буде, ну, як кажуть, оформлювати всі необхідні моменти для того, щоб вступити в НАТО і стати повноцінним членом системи колективної безпеки. І от на цей період, поки ми не є учасником альянсу офіційним, ці угоди мають забезпечити в практичному вимірі нашу обороноздатність і, відповідно, нашу безпеку. З точки зору їх практичного наповнення, ну, до моменту, поки перша угода, так би мовити, не була підписана з Британією, теж відносно нещодавно, до речі, поки ці угоди готувалися, ну, насправді було, ну, багато припущень з того приводу, що має бути в цих угодах, так, або що може бути в цих угодах такого, щоб вони, ну, так би мовити, відрізнялися від сумнозвісного Будапештського меморандуму, так, з яким ми хочемо чи не хочемо, але так чи інакше порівнюємо цю ситуацію. Ну, по-перше, сама краща новина – це те, що з формальної точки зору це все-таки міжнародні угоди, міждержавні, а не меморандум. Тому що з точки зору міжнародного права це абсолютно різні документи з абсолютно різною відповідальністю тих сторін, які ці документи підписують. Так? Тобто це, ну, умовно кажучи, перша несхожість, і це несхожість, так би мовити, в позитив, та, в розвиток ситуації і врахування всіх уроків, які ми винесли з Будапештського меморандуму. І другий момент, він насправді ну, став більш очевидним, коли стало зрозуміло, про що ці угоди, і, в принципі, ну, якби інтуїтивно ми могли це прогнозувати ще до того, як принаймні стало зрозуміло, про що ми підписали безпекову угоду із Великобританією.
По великому рахунку, країни Великої Сімки, вони в тому числі відіграють ключові ролі в ініціативі «Рамштайн» по наданню Україні безпекової допомоги, військової допомоги і по тому, щоб ця допомога вона поступала нам регулярно. Так? Тобто, ну, фактично щомісяця відбуваються чергові сесії «Рамштайну», і відповідно за результатами цих сесій ми отримуємо зброю, боєприпаси і все, що допомагає нам триматися на фронті і відбивати російську агресію. Але треба пам'ятати, що «Рамштайн» – це ініціатива добровільна і, зрештою, там немає ніякої обов'язкової або міжнародно-правової, або зовнішньополітичної рамки, яка би зобов'язувала учасників брати участь в цій ініціативі. І от ключові країни Рамштайну, країни Великої Сімки, вони погодилися, що безвідносно до того, буде діяти цей механізм чи ні, але принаймні військова підтримка з боку країн Великої Сімки в тому форматі і в тому об'ємі, щонайменше, та, в якому вони нас підтримують на Рамштайні, вона буде зберігатися, тільки вона вже буде базуватися на цих двосторонніх угодах. Так? Тобто це до певної міри ці двосторонні безпекові угоди – це така, як кажуть, офіційна інструменталізація Рамштайну, так? Тобто перетворення його на постійно діючий механізм, принаймні для країн Великої Сімки. Ми зрозуміло, що зараз там ще відбуваються певні такі цікаві процеси, а НАТО говорить про те, що насправді Альянсу в першу чергу треба очолити цю ініціативу «Рамштайн», поки Сполучені Штати Америки, які були лідером, да, цього об'єднання, вони, на жаль, змушені займатися певними проблемами внутрішньої політики. І, зрештою, це шлях до того теж, про що говорили дуже багато експертів ще в минулому і в позаминулому році, до речі, що НАТО зацікавлене в тому, щоб перетворити «Рамштайн» на свій постійно діючий інструмент. Тобто, так чи інакше, ці двосторонні угоди, які ми підпишемо з усіма країнами Великої Сімки, вони, по-перше, закріплюють на папері і в часі, так би мовити, та, тому що угода з Британією буде діяти до 2035 року. Ту допомогу, яку ці країни вже, по суті, надають нам у форматі «Рамштайн». І ми можемо бути впевнені, що безвідносно до того, що буде відбуватися на «Рамштайні», що буде відбуватися з членством України в НАТО, але, <clears throat> принаймні, базуючись на цих угодах, країни Великої Сімки будуть продовжувати постачати нам ту зброю і ті боєприпаси, які ми отримуємо зараз, принаймні, у форматі «Рамштайн». Ну і от, як ви правильно підкреслили, що зараз очікується підписання ще з двома країнами G7 таких угод, це Франція і Німеччина.
А власне ці угоди мають якісь часові рамки чи ні?
Ну от угода з Британією, умовно, буде діяти до 2035 року. В принципі, ця ініціатива G7, про яку ми домовилися ще в минулому році, про цю систему безпекових угод, вона спрямована на підтримку України до моменту, поки Україна не набуде повноцінного членства в Північно-Атлантичному альянсі. Тобто, в принципі, це угоди не безстрокові, це угоди, які будуть діяти до того моменту, поки ну, скажімо так, нас офіційно не приймуть в НАТО. Тоді зрозуміло, що сенс в цих угодах він буде втрачений, тому що насправді головною безпекою і найкращою, по суті, безпекою для України буде захист за 5 статтею Вашингтонського договору і, відповідно, офіційна участь наша у системі євроатлантичної безпеки, яка діє в НАТО.
Тарасе, ви в одному з інтерв'ю сказали, що, власне, от Мюнхенська конференція, яка сьогодні починається, це такий собі своєрідний пролог до Вашингтонського саміту НАТО, який відбудеться. От, власне, поясніть, будь ласка, що зараз наші представники можуть в Мюнхені досягти такого, щоб в перспективі розвинути вже у Вашингтоні?
Ну, бачите, зараз ситуація трошки складніша, ніж ми могли очікувати ще, наприклад, там десь місяць тому, так, і це ті самі заяви Трампа, про які ми теж згадували. І насправді, Мюнхен тепер буде репетицією того, що американські топ-чиновники будуть заспокоювати своїх європейських союзників і говорити про те, що насправді Сполучені Штати Америки в жодному випадку не будуть відмовлятися від своїх офіційних зобов'язань за Вашингтонським договором, що Сполучені Штати Америки не будуть виходити з НАТО. Там насправді є вже діють запобіжники, як кажуть, захист від дурня. Тому що в Вашингтоні під час першого президентства Трампа, коли всі зрозуміли, так би мовити, та, що відбувається і яким саме типом політика є Трамп, ну і Конгрес, і Сенат тоді одноголосно прийняли зміни до законодавства, які не дозволяють президенту Сполучених Штатів Америки одноосібно, без погодження з Сенатом і Конгресом, виводити Сполучені Штати з будь-яких міжнародних організацій або міжнародних утворень чи міжнародних союзів, де Сполучені Штати Америки от відіграють таку активну роль. Зрозуміло, що навіть у випадку, якщо Трамп буде обраний ще раз президентом Сполучених Штатів, треба розуміти, що є оцей баланс, тобто якщо президент республіканець, то як мінімум одна палата американського парламенту, вона буде за демократами. Тобто завжди оцей баланс, американські громадяни намагаються голосувати, щоб була ця противага. Да? При президентові демократії щонайменше одна палата має бути республіканською, так, при президенті республіканці щонайменше одна палата має бути демократичною. І от на фоні зараз цього загострення з приводу заяв кандидата в кандидати поки що на посаду президента США Дональда Трампа, очевидно, що головний акцент зараз в фокусі союзників по НАТО, він змістився в першу чергу, знову ж таки, на відновлення цієї трансатлантичної єдності, тому що європейські союзники розуміють, що на даному етапі в них без американської підтримки їхнього ресурсу ще занадто мало, вони не встигли перевести економіки на свої власні, так, на оці от військові рейки, і вони навряд чи зможуть однаково ефективно і наповнювати власні арсенали, і трансформувати власні збройні сили, і продовжувати підтримувати Україну, так, в такому аспекті. Тому що головна відмінність між європейськими союзниками і штатами полягає в тому, що американський ВПК, він ніколи не збавляв обертів насправді. І чому Сполучені Штати Америки були завжди лідером військової допомоги Україні? Тому що в них всього було дуже багато на складах. І американці могли дозволити собі не чекати, поки це буде вироблено, або навіть не викладати гроші в збільшення виробництва, хоча вони і це теж роблять. Просто діставати всю цю зброю, боєприпаси зі складів і відправляти в Україну. На даному етапі європейські союзники, вони мають гроші, але вони не мають достатньої кількості всього на складах, тому їм треба домовлятися, яким чином це треба буде вирішувати. Ну і зрештою, ми бачимо, що в Кремлі, на жаль, теж розуміють цю гостроту ситуації, і ми бачимо, що путінський режим насправді зараз займається ескалацією погроз. В першу чергу проти НАТО, так, і розуміючи, що це теж не оминуть союзники ні на Мюнхенській конференції, ні, відповідно, на Вашингтонському саміті в цьому році. Ну і там безпосередньо ще там по Сполучених Штатах Америки є окрема історія, коли ну, є інформація, вже пройшли брифінги в Сенаті, як мінімум, щодо того, що Росія може розгорнути на навколоземній низькій орбіті ядерну зброю, яка буде спрямована проти супутників комунікаційних і військового призначення американських, ну і відповідно супутників НАТО. І це теж одна із речей, на які будуть змушені реагувати і на Мюнхенській конференції безпеки, ну і відповідно, очевидно, на самому Вашингтонському саміті НАТО.
Тобто, по суті, вже і в космосі готуються до відбиття атак. Але от ще буквально коротеньке поточнення, чи, враховуючи загрози зі сторони Росії, чи розглядатиметься все-таки варіант і можливості посилення західного кордону Європи? Я маю на увазі зараз країни Балтії, Польщу.
Ну, насправді це вже відбувається. Причому це відбувається, ну, вже далеко навіть не перший рік, так? Тому що ще десь у 2017 році в Альянсі була прийнята концепція так званого посиленого передового базування, Enhanced Forward Presence. І ця концепція, вона передбачала, що країни східного флангу НАТО, вони насправді ну, занадто маленькі і мають занадто маленькі армії для того, щоб витримати повноцінний удар російського агресора. І їм треба допомогти виграти час, тому що крупні країни Альянсу, такі як Британія, Німеччина чи Сполучені Штати Америки, маючи великі армії, їм потрібно більше часу і більше ресурсів для того, щоб ці армії мобілізувати і, відповідно, прийти на допомогу своїм союзникам. І от для того, щоб союзники могли бути більш впевненими в власній безпеці і в здатності оборонятися, була прийнята ця концепція, і ще з 2017-2018 року почалося розміщення додаткової техніки, зброї, боєприпасів якраз от в країнах Балтії на в країнах взагалі східного флангу НАТО, і так само там посилилася присутність союзних військ і збільшилися можливості НАТО ну, максимально швидко наповнити ці країни своїми військами. Ну, тут, наприклад, Польща — один із наріжних каменів східноєвропейської безпеки НАТО, та, не по Балтійському напрямку. В Польщі розгорнуто зараз до 100 тисяч американських військових, при потребі за кілька тижнів цю кількість можуть наростити до 300. От, і, відповідно, ці війська будуть мати техніку, зброю, чим воювати. Тому, власне, цей процес триває. І ми бачили, що і на Вільнюському саміті в минулому році були прийняті відповідні рішення на посилення якраз цього напрямку. Наприклад, Балтійські країни розділені на зони відповідальності між Британією, Францією і Німеччиною. Так? І от кожна з цих країн, вона знає, що, наприклад, вона має допомогти Балтійським державам, та, там Естонії, Латвії чи Литві, і, відповідно, в першу чергу посилати свої контингенти, зброю, війська для захисту цих держав. Будемо чекати, що Вашингтонський саміт стратегічно далі буде закріплювати ось безпеку Альянсу саме на східних флангах, там, де НАТО межує з Росією.
Дякую, Тарас. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», про безпекові гарантії для нас і про Мюнхенський саміт.
Дякую.